Хлопці, а що ви робите, розкажіть, будь ласка?
Да, это самое, сейчас это самое, погоди, сейчас, да, э, э, сейчас пускай дик- диктуй Войналовичу, а я сл- сложу, давай.
Що ви робите, хлопці?
А?
Що ви робите, кажу? Питаю.
Собираем вещи свои.
Це ваші речі?
Да.
ноль шістдесят три.
Я зрозумів. Це стоять загони Беркуту, які оточили Майдан повністю по периметру, нікого не пускають. Єдиного мене пустили як народного депутата. Журналістів не пустили, причин не вказують. Фактично просто свавілля влади і узурпація її. Майдан розбирають, палатки згортають. Працівники нібито М Ч С говорять про те, що вони забирають свої власні речі. Ну, але я думаю, всім зрозуміло, чиї це речі і чиї вони власні. На мою думку, те, що відбулося сьогодні в чотири ранку, на жаль, в дві години ночі я пішов відпочити, але отримав сигнал, прибув на місце, на місце подій, людей вже не було. Взяли коментар у студентів, які були в епіцентрі подій. Просто людей гнали як скот, як бидло.
На моє запитання до так званого Беркута, що ж ви, хлопці, робите? Ви живете ж в Україні. Вам тут жити далі, і вам треба буде повернутися додому і сказати своїм дітям про те, чим ви сьогодні займалися вночі. Вони просто посміхаються. На жаль. На жаль. Ось це стоять бійці Беркуту. Що буде завтра, просто навіть важко уявити. Але я е, маю надію, що хвиля протесту хлине з подвійною силою. Буду знаходитися тут зараз до кінця. Е, вже скинув смс-повідомлення своїм колегам. Сюди зараз прибувають народні депутати. Але такого сценарію ніхто не очікував. Янукович продовжує робити помилку за помилкою. Таке враження, що до п'ятнадцятого року, двадцять дев'ятого березня, він не протримається на своїй посаді. І це не лише моя думка. Це думка мільйонів українців. Ганьба. Просто ганьба.